Усім привіт! Дуже багато питань, що таке деміперманентні фарби для волосся. Тому сьогодні ми розставимо усі крапки над деміперманентними фарбами. Деміперманентне фарбування – це частково окислювальний процес, а частково це пряма пігментація. Деміперманентні фарби менш стійкі, ніж перманентні, але більш стійкі, ніж напівперманентні. Такі фарби не освітлюють волосся і не зачіпають натуральну базу, тому що працюють вони на низьких відсотках окислювача. Наприклад, це може бути один і п'ять, один і вісім або два і один відсотки. Вони забезпечують делікатне, неагресивне фарбування волосся, тому що не містять у своєму складі аміаку. Це дуже прості у використанні і універсальні фарби, призначені для тонування волосся, посилення блиску, тимчасової зміни кольору, а також для нейтралізації небажаних теплих чи холодних відтінків на натуральному, фарбованому, освітленому або знебарвленому волоссі. Такі фарби ще називають кислими, але важливо розуміти, що кислою є не сама фарба, а суміш, яку вона утворює, змішуючись з окислювачем. Деміперманентні фарби, представлені в магазинах Solo, мають надзвичайно делікатні формули без аміаку. Вони підтримують природне зволоження волосся і забезпечують максимальний захист його структури. Багатофункціональність цих фарб просто вражає. Вони ідеально підходять для тонування волосся після процедури знебарвлення або освітлення, для нейтралізації небажаних жовтих чи помаранчевих відтінків, для підтримання та оновлення кольору по довжині між процедурами перманентного фарбування, для посилення існуючого відтінку або ж просто для полірування волосся без пошкодження його структури. Їх також можна використовувати після технічних процедур, таких як завивка, випрямлення або ламінування, щоб відновити тон та посилити блиск волосся. Усі відтінки, доступні в палітрі, можна змішувати між собою за бажанням, щоб створити нові персоналізовані, модні або пастельні кольори. Пастельні, не, не постельні. Скільки ж тримається фарба на волоссі? Результат в середньому тримається від чотирьох до п'ятнадцяти разів миття волосся шампунем. Залежно від виробника, залежно від стану структури волосся, від базового пігменту та обраного відтінку. Зверніть увагу, тривалість результату також може залежати від типу шампуню, яким ви щодня миєте голову, частоти миття, відвідування сауни або басейну, а також використання вирівнювача. Вимивається фарба м'яко і поступово, не утворюючи видимої межі між натуральним і фарбованим волоссям.
Тому зеброю ви не будете, тигрички і леопардочки. Деміперманентна тонувальна фарба – це ідеальний вибір для тих, хто хоче знайти для себе делікатну процедуру, відмінну від класичного перманентного фарбування. А зараз інформація для вас, тигрички і леопардочки. В наших магазинах Solo ви знайдете широкий вибір деміперманентних фарб для волосся. Те, що ви бачите у нас на столі, це не все, що у нас є. Підписуйтесь на нас, щоб завжди бути в курсі сучасних трендів у фарбуванні та не тільки.